Закінчився наш з Надією робочий день. Репетиція летучої миші. Ми всі хочемо запросити 16 вересня о 18 годині на сцені нашого театру.
Запрошуємо.
Розалінда і Адель.
Запрошуємо на виставу.
Приходьте, купляйте білети в першому ряду, сідайте з квітами. Що я хочу показати? Що сама природа сприяє нам. На дворі осінь, а у нас біля театру, і це тільки біля театру, розцвів каштан.
Вау!
<laughs> Уявляєш собі? Жовті листки, жовті вже висять каштани, і гілка молода.
Обалдеть.
Бачив, такого ніде нема. З того боку старі каштани.
Так.
І це навпроти школи. Бачиш, яка краса? Я такого ще не бачила, щоб восени на старому каштані, де висять уже достиглі, були квітучі гілки каштана. М? Отака краса. Природа оновлюється і скоро, і дуже скоро, дуже скоро наші Збройні сили
Перемога за нами, так.
очистять землю від рашистів, які ступили своєю грязною ногою на нашу землю. І природа сама цьому сприяє. І кажуть, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Отака краса. Хто би міг подумати? На жаль, діти Дніпра, школярі на навчанні онлайн. Студенти, діти. Ось так нам. Спочатку заважав карантин, а зараз кляті рашисти. Коли ваші діти, учні і студенти пішли на навчання, хтось хвалиться, куди поступили, в які вузи, а в нас в Україні діти змушені сидіти вдома в замкнутому приміщенні, от як, наприклад, Максим, який приїхав до мене вже, син мій улюблений. Сидить, це 10 клас, в 10 класі вже по 7-8 уроків. Отак до години 4 гарно і сонячно. А в Наді дуже гарний колір волосся, не можна любуватися. Правда?
Так, дуже гарно.
І нові окуляри.
Але, ладно, Лесь.
<laughs> Красуня. Вона мене надихає на заняття спортом, щоб я себе заставляла теж підтягувати свої м'язи. Купання в танах заборонено, написано. Може, хтось не знав, тут написали спеціально.
Маска, маска, зачекай.
Ля-ля-ля-ля-ля.
А мене не відвертай.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Погляду не відвертай.
Ля-ля.
А не мій божок.
Зупинися, мій дружок, знать біда мовить так.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Лиш неввічливий простак.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Випивати ти мастак.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Ти профан і мужлан.
Нові туман, закохався я.
Закохався я,
Труля-ля, труля-ля.
пропадаю я, тривога.
Про тривога.
Не найкращий сон,
Кращий сон,
Чую я фальші тон.
серце візьмі.
мій балон.
Це вже моветон, та бреше той давно, той, хто п'є вино. Геніально.
Это Гаркуша, да?
Боже, дует сака.
Це переклад Володимира Григорова.
А там, кстати, полно этой самой. Поэтому у меня сейчас глющ.
Амброзія?
Амброзия там полно.
А як вона виглядає, та амброзія, хоча б скажіть?
А?
Як вона виглядає?
Ну, пойдет там на угол, посмотри, какие кусты человеческий рост.
Ще кусти? Високі, так?
Высокие и вонючие.
Амброзія, від якої в людей алергія.
Она даже не знает, як оно виглядає.
А воно і
Повезло.
У мене на заході України ніякої амброзії немає.
Та є вона в нас, тільки ніхто уваги на неї не звертає.
І тополя є, все є.
Вона як лобода виглядає, тільки такими дрібними цвітами.
Давайте ще
Якщо потерти, як вона виглядає.
Серце не візьми.
Це вже моветон, та бреше той давно, той, хто п'є вино.
Так, давайте
Давайте далі.
финал.
Вийду давай.
Там еще куплеты Адели, какой финал?
Ми вже заспівали.
Ми вже заспівали.
Поки тебе не було, ми вже заспівали.
На вашем оркестре видно.
А де всі?
А де всі?
Орлов, здесь подожди, подожди.
А де всі?
Здесь надо, чтобы он вступил.
Амур всю ніч старався недаром наповнить. Що там за слова?
Недаром серця наповнить любовним нектаром.
А, Господи.
Скороговорка яка то. Давайте прямо від вас.
А нема недаром в українській мові?
А тут написано даром.
Недарма.
Незабаром.
А у Львові є.
Недаром.
А це ж робив цей переклад.
Не дарма. Слухайте, це тишина, що там?
Ні.
Не Гаркуша робив
Амур всю ніч
Це ж звідти.
Ні, частину робив
старався.
Всю ніч старався недаром серця
він
Недарма. Можеш просто поміняти.
наповнить
Не дарма. Не дарма, наверное.
Гаразд.
Амур сьогодні старався недарма.
Не дарма. Не дарма.
Амур всю ніч старався недарма серця наповнить. Вони не складаються по закінченнях. Амур всю ніч старався недаром серця наповнить любовним нектаром і ось між серцями навести мости. Давайте вип'єм всі на ти, вип'єм всі на брудершафт, на ти.
Вип'ємо всі?
Давай вальс.
Він шаг на ти.
О, мишко чарівна, п'єм на ти.
Ми знову вирішив, що на ти.
Кожний келих нальєм вина, і пісня ніжна хай залуна. Я і ти, ми всі повні теплоти, як сестра ти мені, як
Я і ти, очі повні як
Я
брат я тобі, я як брат тобі, як сестру тебе люблю.
як як сестру я тебе так люблю.
І з'єднанням нас зміцнимо союз, свій віддавши поцілунок.
І з'єднанням зміцнимо союз.
Попадеш у біду, покличеш, я прийду,
попадешь. Раз,
кличеш ти, я піду потихеньку.
Браво!
Лишаємо тебе.
Заслужені артисти України.
Тепер прошу на вальс.
Мені на бал давно вже час, не треба зайвих слів. Мене сам граф туди просив.
Пробачте, що ми заважаємо вам.
Графа на свято збирався я сам.
До балу збирався на бал.
І до тюрми потрапив сам.
Боже мій, вже час, карета жде на нас. Мерщій, мерщій, вже час.
Моя Надя красуня. Хочу показати твої сережки. Дуже мені сподобалося. Прям так до плаття пасують.
Да. Италия.
Ручна робота.
Это специальная техника, это сережки, я не помню город, но місто, але тільки в цьому місці роблять такі вироби.
Повернись до сонця, бо так ручної роботи.
Да, такий старий такий спосіб.
Я знаю, що якщо в Європі роблять щось ручної роботи, то воно дуже цінне і дороге. Кажуть, так ніби в нас в Україні люди не мають руки, не вміють робити.
Ну, вони, ну, я не знаю, вони не.
Гарні, але вони якось як закрохмалені чи залаковані хоч.
Ну да, щоб форму тримати.
Ага.
Колір плаття, тон волосся. Мені дуже подобається Надін колір волосся. Наді ні. Вона дуже самокритична, але з розовим відтінком.
Холодний колір.
Отако до світла краще видно, дай покажу. Красота. Гарно. Кожен раз інакше має бути. Щоб бути незамінимою, треба щоразу мінятися. <laughs> Повторюю, що ми запрошуємо всіх 16 вересня на сцені Дніпро-опери "Летюча миша" українською мовою. Це буде шикарно. Це буде смішно, тому що ми самі себе сміємося, коли говоримо текст. Це буде дуже кумедно, тому що хтось може збиватися, забуватися. Я думаю, що глядачі з часом, коли піде шум про цю виставу, будуть приходити, щоб подивитись на нас, як ми реагуємо на своїх колег.
Так, але я думаю, все буде добре, красиво, цікаво і незвичайно.
Так. До нових зустрічей! Бажаю всім гарного настрою. Дякуємо Збройним силам за те, що бережуть наше мирне життя і захищають нас. Все буде Україна! Слава Україні!
Слава героям!